Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми продовжуємо нашу молитовну варту. Цей складний час для всіх нас, але саме наша віра, наша молитва здатна зруйнувати будь-які стіни, здатна зруйнувати будь-що. Так як маленька крапелька точить камінь і поступово цей камінь руйнується, так само наша молитва. Це та крапелька, яка виточить оту нашу перемогу. А таких крапельок, я думаю, що зараз сотні тисяч, можливо, і мільйони. Тож розпочинаємо нашу молитву. Ми знову беремо сьогодні стихи із сімнадцятого псалма для розважання. Бог опоясує мене силою і вчинив бездоганною путь мою. Вчинив бездоганною путь мою. Це той шлях, який кожна людина має пройти в цьому житті. І на цьому шляху кожен має дати відповідь, хто він є. На цьому шляху кожен з нас зустрічається з різними труднощами, випробовуваннями. І саме в цих випробовуваннях ми показуємо, хто ми є. Чи я людина, чи я навіть не знаю, як підібрати слово. Але саме випробовування показують оцю справжню людину. Саме випробовування показує нашу силу і віру. Хтось здається, а хтось навпаки іде далі. Тож маємо вірити і йти далі. Не опускаймо руки, не панікуймо, бо якщо запанікуємо, впадемо. Тож віримо і тримаємося, бо Господь Бог опоясує нас силою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Опоясав ти мене силою до бою і повалив під мене всіх, що повстають на мене. Коли ми довіряємо своє життя Богові, так, Бог дає випробовування труднощі, але Бог дає силу це подолати. І саме тому, що ми відкликаємося на цей Його поклик, на цю Його силу, ми все долаємо. Те, що зараз відбувається по всій нашій Україні, це якраз є свідченням того, що ми є опоясані Божою силою. Якщо б ми не довірили своє життя Богові, навряд чи би ми змогли вистояти в цій війні. Якщо ми і надалі будемо довіряти Богові, якщо і надалі будемо підперезуватись Його силою, тобто вірою в Нього, вірою у краще наше майбутнє, теж вірою в нашу перемогу, ось тоді і дійсно буде повалений наш ворог під ноги наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Боже, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони, охорони нас, даруй, підпережи своєю силою кожного нашого військового, щоб він ще з більшою силою зумів протистояти ворогові і зміг викинути його з нашого дому, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.